Дивіться, який виноград розкішний, який колір, який насичений колір листя і колір винограду. Це парк «Акважур». Хто відпочивав тут влітку і хто любить це місце? У кого вистачить сміливості покупатись зараз у воді на цьому пляжі? Ну, качкам, звичайно, вистачає сміливості, вони з води не вилазять. Але є такі сміливці, люди, які теж сьогодні купалися. 3 жовтня, сьогодні теплий день, і тому багато людей сьогодні в акважурі. Просто насолоджуються теплом осіннім останніми днями. Качок тут багато, їм ніхто не заважає зараз плавати. Берег чистий, трави немає, водичка чиста, ну прохолодна. А людей достатньо в альтанках і просто відпочиваючих. Хто любить Журавльовку і її пляж, переходьте на відео на моєму каналі, де більш детальний опис. Що ж тут зараз на цьому популярному курорті в Харкові відбувається? Жовтень місяць.